Олекса Стороженко, скарб, оповідання, читає Лілія Мироненко. Були собі чоловік та жінка, були вони люди заможненькі, усього в їх доволі, і поля, і скотинки, і худоби, і хата простора, садочком і левадою. Послав їм господь на втіху. Одного тільки синка Павлусем звали, та вже же шанували і пестували вони того одинчика. Не так батько, як мати. І що то вже за мати була? Між матірками навдивовижу мати. Вже Павлусь був чималий пахолок, підліток, а вона ще возилася з ним, як з маленькою дитинкою. Було власними руками годує його, а він телепень, тільки глита, та як той путь вірінок, знов рот роззявлює. Усю зиму й осінь з хати не випустить. Не ходи, синку, каже, холодно, змерзнеш, та ще крий Боже занедужаєш. То я й умру, не діжду, поки ти одужаєш. Прийде весна або літо, знов не пуска. Не ходи, синку, душно сонце напече головку, голова болітиме. Цілісінький рік не дасть йому порога переступити, хіба в неділю поведе до церкви, та за ними не молиться, та обома руками за його й держиться, щоб хто не то що штовхнув, а й не доторкнувся б. Деколи як обридне йому стояти. То такий галас підійме на всю церкву, бусім з його чортяка калиха дере. Ході, мамо, додому, хлипа, їсти хочу. То мати й веде його додому, не діждавшись кінця служби і благословенія. Як кладе його спати, то сама й стеле і роздягає, і хрестить, і ще й котка співає, неначе над годовичком. Часом батько, дивлячись на це юродство, стане гримати на жінку і похвалятись, що він павлуся віддасть у школу до дяка, аж у друге село. Так куди і не кажи. Така з неї добра, і покірна жінка, а як дійде діло до її павлуся, то як скаже настане. І очі витріщить, і запінеться, і за ніж хапається. Крий Боже, що виробляє? Кажу ж вам, що й між матерями навдивовижу була мати. Доріз Павлусь до парубка, так його вигнало та розперло, такий став гладкий та опецькуватий. Пика широка та одутлувата, як у того салогуба, а руки білі та ніжні, як у панночки. Та от чого б їми пошерхнуть? Зроду не то що ціп або косу в руках подержав. Не взявся й за лопату, щоб отгребти сніг от порога, або за віник, щоб вимести хату. Було старий і стане доказувать жінці. На яку радість ми його вигодували, який з його хазяїн буде. Що з ним станеться, як ми помремо? Останеться він на світі. Мов сліпий, без поводатаря. Е, чоловіче, от каже жінка, як бог милосердний пошле йому щастя, то без нас житиме ще лучше, як теперечки. Уже Павлусеві минув двадцятий, вже б він і на вечорниці пішов, так мати не пуска. Не ходи туди, синку, каже. На вечорницях збираються самі п'яниці та розбишаки, там тебе обидять, віку тобі збавлять. Почекай трошки, я сама знайду тобі дівчину, саму найкращу на всьому світі, саму роботящу. Вона буде тебе й годувати, і зодягать, і доглядать, як рідна мати. Та не привів вже їй Богу женити сина. Раз Розвередувався Павлусь, як на живіт кричить. Меду, та й меду. У старих на ту пору не було меду. Що тут на світі робити? Устала мати, накинула на себе світину, не схотіла будить наймичку і сама метнулась по селу шукати того меду. А на той час піднялась фуга, що не то що вночі, а вдень не побачила б світу Божого. Бігала сердешна, бігала від хати до хати, у кого є, та каже нема, не хочеться уставать. Та якось уже випросила у попа за один цільничок стільник це лист, утворений чашечками з воску, який бджоли й оси роблять для зберігання меду, виховання потомства та перебування дорослих комах. Обіщала Бузівка подарувати. Однорічне теля трохи не замерзла, та таки принесла. І що ж? Павлусеві вже не до меду, за манесенький, ніяк його й не розбуркаєш, так через той то мед занедужала небога, та й умерла. За нею вслід і батько ноги простяг, а наш Павлусь і не схаменувся. Як зоставсь круглим сиротою. Що ж з ним сталося? Правду казала мати, як Бог милосердний пошле йому щастя, то без батька й матері житиме ще лучче, як за їх. У покійників, звісно, як у заможніх хазяїв, був наймит і наймичка. Наймит парубок ще молодий, працьовитий, непитущий, а наймичка теж чесного роду. Осталась бідною сиротою і покійниця прийняла її до себе, як рідну дитину, за Павлусем і їм добре жилось. Було чим небудь йому угодить, то стара й дякує, і гроші їм дає, і добру одежу, а часом за найми та скотину в поле вижене, а за наймичку хату вимете і води принесе. Отож, як умирала стара, то благословила найми та наймичкою побратись, наділила їх худобою і аж руки їм цілувала, та просила, щоб вони не обижали її павлуся, доглядали б його і були йому рідним батьком і матір'ю, а вона вже на тім світі буде благати Господа, щоб він, милосердний, послав йому всякого щастя і талану. Отож після смерті старих наймито женився з наймичкою і стали собі господарювати. Щастя, як горох з мішка, так і сиплеться на нашого павлуся. І урожаю його луччі, як у других, і корів нема ялових, це які тимчасово не дають приплоду. Накупили волів і послали кілька хуру Крим за сіллю, надін за рибою. Построїли шинок із лавкою та й годують скриню карбованцями, як свиню горохом. Кругом у сусідів Талій давить скотину, а у Павлуся, як на сміх, хоч би один тобі вілий здох. Раз наймит піймав у садочку ройка, так з того одного розроїлось колодок з тридцять. Наймичка доглядала Павлуся, як рідна мати. І годує його, і голову йому змиє, і розчеше, і одягає, і роздягає, і стеле, так йому вічі й дивиться, думку його відгадує, бо Павлусь за весь день і пари з рота не пустить, хоч би часом чогось хотів, вже не попросить. Якось йому і слово важко вимовити, тільки йому й робити, що цілісінький день їсть. А лопав здорово та спить. Було прокинеться вранці. Зараз наймичка й ставить перед його душею жарену курку або качку, або повнісіньку макітру вареників сметаною. Їсть неборак, аж за уши малящить. Не вспіла наймичка його утерти, а він уже і спати вклався поспить на перині. Ліза на піч поспати ще у просі, пообідає і знов куня. Коли зимою, то знову просо, а коли літом, то вийде в садок, ляже під грушею, а часом, глянувши вгору, трошки й розсердиться. Бісові гроші пробубонить якісь пілі. І над самісінькою головою висять. Ані одна що не впаде в рот. І щоб то дригануть ногою та штовхнуть обцівку, то й посипались би. Так, кажу ж, йому важко і поворухнутись. Лежить, лежить, та й засне, пополуднує і знов йде в комору спати, і спить вже аж до захід сонця, розбудить його наймечка вечеряти, нагодує, з'їме свитину, чоботи, покладе на перину. А він тільки вже сам засне. Лучалось наймить вернеться з поля і навідається до Павлуся, а тому й голову важко держати на плечах. А чи не смикнути, пане Павле, люльки? спитає наймит. Смикнув би, пробелькоче Павлусь, так люльки не знайду. Та оже вона біля вас на лавці. Та хто ж її наб'є? Та вона ж набита. Я ж її вам набив, як їхав у царину. Отже біля вас і справу положив та викраше вогню, розпалить люльку і устромить йому в рот, то він і смокче. Було прийду до Павлуся парубки та й намовляють його, щоб ішов з ними на вечорниці. Не піду, пробубонить та й очі заплющить. Чому? питають. Далеко, якби вечорниці збирались біля моєї хати, то, може би, пішов. Е, пане Павле, кажуть йому парубки. Якби ти побачив наших дівчат, то не казав би, що далеко. Бачив, доволі бачив, озивається Павлусь. Де ж ти їх бачив? Ти ж із хати ніколи носа не виткнеш. Та коли ж зняться, щоб вони показились, аж обридли. От каже Павлусь та й перевернеться на другий бік. Засміються парубки та й підуть від його. Раз на зелені свята зібралось парубоцтво шукати скарба. Узяли з собою заступи, лопати і горілочки не забули. Та й пішли в степ, ідуть біля Павлусевої хати. Один парубок і каже «Знаєте що, хлопці, візьмемо з собою на щастя Павла Олежня, таке приложили йому прізвище, то вже, певно, знайдемо скарб. Він такий щасливий, що такого і на всьому світі не знайдеш. Підійшли парубки до вікна, вікно було очинене. Дивляться, а Павлусь розпластався на перині і хропе на всю хату. Пане Павле, а пане Павле, гукнули парубки. Ходім лише з нами скарбу шукати. Не піду, одрізав Павлусь. Ходім бо, просять парубки, аж кланяються. Ми тебе так з периною на руках і понесемо. Не тебе нам треба, а твого щастя. Як ти з нами будеш, то, може, Бог дасть і знайдемо скарб? ге «Ге-ге, як Бог дасть, то й у вікно вкине, отказав Павлусь. Не піду. Дожидайся ж, поки тобі Богу вікно вкине, а ми підемо шукати. Зареготались та й пішли собі, заспівавши чумака. Ходили, ходили по степу, аж до вечора, шукали, розкопували могили, до всього приглядувались і нічогісінько не знайшли. Розказують люди, що часом скарби і самі вилазять наверх землі, перекинувшись у яку-небудь пакость, у старого шолудивого діда, або в миршавеньке козеня, або в дохлу кішку. Кому щастя, то й пізна скарб. Так, кажу до всього приглядались і нічого не побачили, вже вертаючись, як смерклось, недалечко від села. Дивляться лежить край дороги дохлий хорт. Мабуть, давно іздох, аж гидко до його й близько підступити. От один парубок і каже Слухайте, хлопці, візьмемо сього хорта. Та ж пурнем лежневі в хату. Нехай це буде той скарб, що Бог йому в вікно вкине. Парубкам подобалася ця вигадка. От вони підняли того хорта на дрючок та й понесли. Підійшовши тихенько до Павлусевої хати, розмахали хорта та й шпурнули в вікно. А він, як бебехнеться, об поміст. Так і брязнув і задзвенів. І як жар по всій хаті розсипався дукатами. Тривай, не руш. закричали парубки. Це наш скарб, це наші гроші. Брехня, каже Павлусь, це мій скарб, це мені богу вікно вкинув. А що? Я ж вам казав, не вірили. Парубки не слухають його. Та товпляться в хату, а тут на той галас, де не взялись наймить з наймичкою, убігли в хату за рогач та макогін, як штурхнуть одного другого. Так вони й угамувались. Будь ласка, кажуть парубки, хоч що небудь дай за те, що принесли твоєму хазяїнові скарб. Наймит кинув їм кілька дукатів та й каже Нате вам за працю, а це наші гроші, бо самі таки розсудіть. Хто б їх у чужу хату вкинув, якби не сам Бог того схотів. Та се, кажучи, позбирав наймит гарненько дукати і сховав їх у скриню. Отакий то був щасливий наш Павлусь. Сказано якому як Бог дасть щастя, то не треба йому й рідної матері. Не треба й скарбу шукати. Сам скарб його знайде, а другому неборакові на бездолі у те ж саме вікно, у котре вкинувся скарб, улізе злодій і останню сорочку витягне, не поробить день то на другій і їсти нічого. Щаслива нитка до смерті не вірвалась Павлусеві. Найшлась і дівчина, що, як той скарб, Сама до його лицялась, послав йому господь діточок, покірних, слухняних, працьовитих, не таких, як він, пудофет, млява людина, лайдак, той, хто до праці неохочий, тяжкий на підйом. А у матір, бо жінка його була, не всипуща господиня, і віку йому таки чимало протяг Господь. До білого волосся доспався. Спав, спав, аж поки навіки не заснув. Що таке на світі щастя? спитав би я у дуже письменних. Частенько чуєш, люди кажуть о той щасливий. Глянеш на того щасливого, а він тобі показує на другого, а сам жалується на свою недолю. Зовуть щасливими й тих. Що весь свій вік нічого не дбають, як мій Павлусь, Бог їм усе дає, а вони нудяться світом, не знають, що в них є і чого їм треба. Зовуть із купого щасливим, бо в його багацько грошей, а він не борак, Увесь свій вік стереже тих грошей, як рябко на ланцюгу, ніякої користі з них немає. І голодний, і холодний, ще й гірш од якого небудь бідолахи. Ні, панове, по-моєму, той тільки щасливий, хто другому не завидує, а дякує Бога за те, що він йому послав. Той, кого Господь благословив на добрі літа, щоб розкинулись вони по світу, як розрослась пшениця на добре виораній ниві. Нагодує вона й пахаря, і його сусідів, попаде одна із скипка, і старцеві в торбу. Не той тільки щасливий, що сам натріскається і виспиться, а той, що й другого нагодує і заспокоїть, бо у такого і душа буде неголодна. Отже ж так, загвоздив вам з письменська, щоб самі одгадали. Чи мій Павлусь справді щасливий? Чи, може, таким тільки прозвали його зависливі люди? Глядіть же, щоб не було по прикасті, хвалить шинкар п'яницю, а дочки своєї за його не віддасть. Завидуєте щастю мого Павлуся, а ніхто б не схотів бути павлусем? Тисяча вісімсот? Семидесятий рік читала Лілія Мироненко.